Something happen. And that's to your point that you said a few rounds ago, Corey. Even if he's tired, even if, if he's hurt, he's still dangerous. Anthony Joshua can hurt.
Слава Україні, друзі! Хай здохне Путін. І сьогодні хочу всіх привітати українців з е, перемогою Усіка. Усік відстояв пояси, привіз на Україну, повернув їх. Е, чекаємо наступного циганського бароза, барона Тайсона Ф'юрі, який верещить, кричить, що він бомжа Усіка порве. <laughs> Хто бомж? Українці ніколи бомжами не були, а цигани бомжами були. Вони всю ж, все життя були бомжами. Такі, як Тайсон Ф'юрі. Я про них говорю. З повагою до циганського народу. Е, молодець, молодець, просто прекрасно, просто чудесно. Я дивився вчора цей бій, переживав, трясся, ставив. І ставка зайшла. Ніхто не сумнівався. Я, ну, сумнівався в габаритах, сумнівався, що чомусь не учиться Джошуа. А він не навчився. Хоча тяжко Усику було у восьмому, дев'ятому, але всі побачили, і Усик це всім довів, що сила воля, сила волі, характер, <laughs> значить просто мега-мега частину е- цього бою. Тобто, е- історія цього бою була в майстерності і силі волі. волі. У Джошуа не хватило сили волі, у Джошуа не хватило майстерності. У нього єдиний був плюс – це його маса, габарити і час навчатися. Він молодший на скільки? На скільки він молодший? На три-чотири роки. Молодший за Усіка, але, але, він не навчи, нічому не навчився. Ну, побажаємо йому процвітання, побажаємо йому успіхів, щоб він досягнув ще своїх цілей, які він там придумав собі. А нам порвати ще циганського барона. Ну, якщо Усик порве ще циганського барона, все. <laughs> І так він легенда. Але Одним словом, Усік чемпіон, Україна переможе. І просто Усік козак, <laughs> якому пробудився насправді козацький дух, козацький велич козаків. Він зрозумів це. Нарешті він це зрозумів. Бо довгий час він цього не розумів, просто хизувався цим всім. Це був як піар, а наразі він це зрозумів. І це відчутно, що він насправді відчув всім серцем, в нього увійшло це. Козаки, це круто. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Повернемо те, що ці підараси у нас забрали.